Всім привіт, друзі! Вирішив зняти ще одне коротеньке відео. Робимо зі штатного кабеля Bluetti E B три A, ось такий, який йде в комплекті для сонячних панелей. Робимо з нього кабель для зарядки від е, прикурювача в авто. Зі старшими моделями такий кабель йде в комплекті, з нашою ж моделлю дають тільки отакий для сонячних батарей. Можна докупити його окремо, оригінальний, але то десь в районі тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень коштує за оригінальний кабель, що я вважаю занадто висока ціна. Того, яка ідея, що нам треба зробити? Нам треба підключитися до ось цих конекторів з одного боку, а з другого боку підключитися до запальнички в авто. Для того купив я ось такі ем це чотири конектори. Ось сюди вони будуть підключатися. Купив ось такий кабель правильного перерізу. Чорний і червоний. Ось я вже відрізав його. Бачите, що жила тут досить таки товста. Якщо знайду маркування, то зачитаю вам. Ну, знайду маркування тут на оригінальному кабелі. Дуже вам рекомендую брати товстий, товстий хороший кабель. Не економити на кусочку кабеля якогось тонкого, дешевого, бо це буде небезпечно і на що воно нам потрібно. Так, ти сфокусуєшся чи ні? Дивіться тут. Ось шістнадцять A W G. Ось це переріз штатного кабелю. Я замовив такої самого перерізу кабелю в магазині. Ось, відрізав такий кусочок, зачистив. І як воно у нас тут буде? Ось ці перехідники ем це чотири. Тут я їх під'єднаю з одного боку, а з другого боку у нас буде запальничка. Зараз я її дів. Ось, прикупив я такий штекер в прикурювач. В ньому всередині є запобіжник, є ось діод, який буде показувати, що він працює, йде живлення по ньому. Його, відповідно, ми причіпимо з цього боку. І ось таким нехитрим способом ми зможемо спокійно заряджати нашу Bluetti від авто.
Або від інших гаджетів, які мають розетку дванадцять вольт автомобільну. Це, наприклад, є такі павербанки потужні, бренд Brevia, я бачив огляди, є на сто п'ятдесят ватт, є навіть на триста ватт такий павербанк, в ньому є автомобільна розетка, тобто теоретично можна втикнути туди цей штекер, потім через такий перехідник на штатний кабель в Bluetti, і вона отримує ще плюс сто п'ятдесят чи плюс триста ватт до своєї скромної батарейки в двісті шістдесят вісім ватт годин. Тому ось така штука. Дивіться, от я вже розібрав штекер від прикурювача, я їх купив два, насправді один розібрав, буду його вже приробляти, а другий маю запасний. Дивіться, що тут всередині. Отака картина, потім йде запобіжник, і йде ось ця пимпка на плюсовий контакт. То я потім все зберу. Посередині у нас плюс, сюди будемо червоний кабель чіпляти, а на ось цих вухах збоку тут йде мінус. Сюди будемо паяти, відповідно, мінусовий кабель. Ось так воно виглядає. І приблизно ось так я буду тут це діло припаювати. Я б вам показав повністю процес збірки, але трохи незручно, нема в мене таких кріплень для телефону, щоб і знімати, і паяти одночасно. Тому головне зрозуміти саму суть. Ось тут ми паяємо плюс, ось тут ми паяємо мінус. Збираємо це все діло, отримуємо таку штуку. І все. Йдемо, якщо розрядилась станція в блекаут, наприклад, йдемо в машину, запускаємо двигун, втикаємо це в запальничку. Через перехідник воно буде в нас ось цей оригінальний кабель, який йде в комплекті підключатись. Його втикаємо в Bluetti і заряджаємо. Заряджаємо нашу Bluetti. Має видавати десь в районі сто ватт на зарядку, тому десь три години. три години, напевно, піде на те, щоб зарядити Bluetti E B три A. Ну, таке, не дуже, звичайно, швидко, але краще так, ніж ніяк. Краще так, ніж ніяк. Ну і це мені знадобиться тільки після того, як з допомогою ось такого адаптеру, який я робив у минулому відео, коли я висаджу всі свої батареї Makita. Ось такі о.
Чик, це сюди вдіваємо. Підключаємо до штатного кабеля і заряджаємо нашу Bluetti від ось таких е- акумуляторів. Коли, вибачаюсь за голосні звуки, коли сядуть в мене і такі всі акумулятори, тоді з допомогою ось цього адаптера можна буде зарядитись від авто. Так, наразі все. Дякую за перегляди, за лайки, задавайте питання. Всього найкращого.